Цивільний кодекс України, глава 57. Довічне утримання. Догляд. Статті 744-750. Стаття 744. Поняття договору довічного утримання догляду. За договором довічного утримання чи догляду одна сторона, відчужувач, передає другій стороні або набувачеві у власність житловий будинок, квартиру або її частину, інше нерухоме майно або рухоме майно, яке має значну цінність, взамін чого набувач зобов'язується забезпечувати відчужувача утримуванням та або доглядом довічно. Стаття 745. Форма договору довічного утримання догляду. Договір довічного утримання чи догляду укладається у письмовій формі та підлягає нотаріальному посвідченню. Стаття 746. Сторони в договорі довічного утримання догляду. Відчужувачем у договорі довічного утримання догляду може бути фізична особа незалежно від її віку та стану здоров'я. Набувачем у договорі довічного утримання догляду може бути повнолітня дієздатна фізична особа або юридична особа. Якщо набувачами є кілька фізичних осіб, вони стають співвласниками майна, переданого їм за договором довічного утримання чи догляду на праві спільної сумісної власності. Якщо набувачами є кілька фізичних осіб, їх обов'язок перед відчужувачем є солідарним. Договір довічного утримання догляду може бути укладений відчужувачем на користь третьої особи. Стаття 747. Особливості укладення договору довічного утримання догляду щодо майна, що є у спільній сумісній власності. Майно, що належить співвласникам на праві спільної сумісної власності, зокрема майно, що належить подружжю, може бути відчужене ними на підставі договору довічного утримання догляду. У разі смерті одного із співвласників майна, що було відчужене ними на підставі договору довічного утримання догляду, обсяг зобов'язання набувача відповідно зменшується. Якщо відчужувачем є один із співвласників майна, що належить їм на праві спільної сумісної власності, договір довічного утримання догляду може бути укладений після визначення частки цього співвласника у спільному майні або визначення між співвласниками порядку користування цим майном. Стаття 748. Момент виникнення у набувача прав власності на майно, передане за договором довічного утримання догляду. Набувач стає власником майна, переданого йому за договором довічного утримання догляду відповідно до статті 334 цього кодексу. Стаття 749. Обов'язки набувача за договором довічного утримання догляду. У договорі довічного утримання догляду можуть бути визначені всі види матеріального забезпечення, а також усі види догляду, опікування, якими набувач має забезпечувати відчужувача. Якщо обов'язки набувача не були конкретно визначені або у разі виникнення потреби забезпечити відчужувача іншими видами матеріального забезпечення та догляду, спір має вирішуватися відповідно до засад справедливості та розумності. Набувач зобов'язаний у разі смерті відчужувача поховати його, навіть якщо це не було передбачено договором довічного утримання догляду. Якщо частина майна відчужувача перейшла до його спадкоємців, витрати на його поховання мають бути справедливо розподілені між ними та набувачем.
Стаття 750. Обов'язок набувача забезпечити відчужувача житлом. Набувач може бути зобов'язаний забезпечити відчужувача або третю особу житлом у будинку, квартирі, який йому переданий за договором довічного утримання чи догляду. У цьому разі в договорі має бути конкретно визначена та частина помешкання, в якій відчужувач має.